Та були оштрафовані на 1500 злотих. Після завершення заходів вони вирушили в Україну. Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою інформацією, як виявляється, багато з вас не знає про це, тому що і запитуєте про це, і потрапляєте потім в халепу через те, що не знаєте, що так можна, а не треба шукати якісь обхідні шляхи. Про що я говорю? Про перетин кордону по протермінованих документах. Сьогодні відео на цю тему, є публікація на сайті Стражі Гранічної, цікава, яку ми сьогодні зачитаємо, і дам чітку відповідь щодо перетину кордону по протермінованих документах. Тому дуже рекомендую подивитися уважно це відео. Підтримайте вподобайкою, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. Як завжди, прошу вас це зробити для того, щоб підтримати україномовний контент і це відео та цей канал. Дякую вам за ваше розуміння та за вашу підтримку. Також, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, хочете змінити, шукаєте кращу, я рекомендую заповнити дуже коротеньку анкету в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є вона. Grammy Personal пропонує цікаві вакансії. Заповнюйте анкету, з вами зв'язується менеджер, і ви разом шукаєте для себе найкращий варіант. А також цієї неділі запрошую всіх до Млави. Там буде відбуватися фестиваль борщу. Вхід вільний для всіх. Чи ви українець, чи ви, можливо, іноземець, дивитесь це відео. Запрошую всіх, хто в Млаві живе, близько Млави, чи може приїхати. Там можна буде посмакувати смачненьким борщем і українською кухнею, придбати цікаві речі, поспілкуватися, відпочити та підтримати Збройні Сили України. Всі виручені кошти з цього фестивалю підуть на закупку тактичної медицини для Збройних сил України. Тому рекомендую, прошу вас підтримати і приходити на фестиваль борщу Млава. Досить часто в своїх відео я говорю про те, що коли ви на території Польщі не порушуєте закону, заїхали легально на територію Польщі, але у вас закінчилися документи безвіз, віза, Карта Побиту, то ви можете перебувати на території Польщі без проблем. При виїзді у вас не буде ні штрафів, ні ніяких проблем, ні депортацій. Люди пишуть: мені не дали, я була рівно 4 місяці, поїхала в Польщу 3 квітня, а 3 серпня поверталася і не мала ніяких проблем. Тобто 4 місяці була по безвізу, місяць протермінувала, але виїхала і все було без проблем. Тобто нічого не трапилося, ніяких штрафів, нічого не було. Також інша людина пише: не дадуть, я була по біометрії більше 10 місяців, виїхала з Польщі без проблем і знову потім планую заїжджати. Не буде ніякого штрафу, ніякої депортації, якщо ви протермінували свої документи на території Польщі. Чи ви маєте статус укр, чи ви не маєте статусу укр.
Чому про це говорю? Тому що нещодавно я записував відео, там теж про це говорив, і дуже багато запитань. Саша, а скажи, а у мене будуть проблеми? Я вже там не знаю, який термін сижу в Польщі, не виїжджаю, в мене протермінувались документи. Та звичайно, що не буде проблем. Я вже про це говорив. І також зайшов на сайт Стражі Гранічної, є цікава стаття, де українці отримали штраф при виїзді з-за кордону, при виїзді з Польщі в Україну на кордоні, в них перевірили документи, але там був інший нюанс. Зараз я зачитаю саму статтю Стражі Гранічної, і ви будете розуміти, про що мова. Якщо ви ще не підтримали це відео вподобайкою та не підписалися на канал, зробіть це зараз. Дякую. І дослухайте до кінця. Як називається сама стаття на сайті Стражі Гранічної, до речі, в описі під відео я залишу посилання. Фальшиві штампи в паспортах іноземок. Ймовірні поїздки з Естонії, Словаччини, Угорщини та Польщі мали підтвердити підроблені штампи прикордонного контролю, поставлені в паспортах двох громадянок України, які виїжджали через один із пунктів пропуску на Підкарпатті. 7 серпня до інспекції звернулася громадянка України. В її паспорті стояли штампи прикордонного контролю Словаччини, Угорщини та Польщі. У прикордонників виникли сумніви щодо автентичності пред'явлених жінкою документів. Детальний огляд паспорта за допомогою спеціальних приладів чітко засвідчив, що 6 примірників є підроблені, тобто 6 штампів є підроблені. Цей факт підтвердила інформація, отримана завдяки міжнародній співпраці служб. Тобто пробили по базі, чи людина дійсно перетинала такий кордон, коли, як, яким чином. Схожий випадок стався менше тижня тому. У цьому випадку 32-річна громадянка України надала для перевірки паспорт із фальшивими штампами. Це було 4 штампи, призначені для підтвердження нібито поїздок до Талліна, Естонія. В обох випадках іноземки зізналися у спробі використання фальшивих документів та були оштрафовані на 1500 злотих. Після завершення заходів вони вирушили в Україну. З початку 24-го року підкарпатські прикордонники виявили вже понад 170 фальшивих копій штампів прикордонного контролю. Іноземці використовують такий вид фальшивки, щоб легалізувати прострочене перебування, тобто довше, ніж дозволено законодавством. Проте оснащення, досвід та знання офіцерів у формі та міжнародна співпраця служб дозволяє швидко виявляти подібні замахи на зловживання. Якщо ви додивилися до цього моменту, то ви, напевно, зрозуміли, чому я спочатку говорив про те, що українці на території Польщі можуть перебувати легально, навіть якщо в них документи протерміновані. Щоб не робити собі фальшиві штампи, і щоб потім на кордоні не отримати штраф 1500 злотих, ну, нічого не сказано про заборону в'їзду чи виїзду. Можливо, їх минуло і в них тільки штраф.
Можливо. Не написано, ну будемо вважати, що вони не отримали депортації, не отримали заборони в'їзду. Але все одно 1500 злотих штраф кожній людині, яка ось на такому попадається. А для чого ті штампи потрібні? Якщо ви їх робите, щоб себе легалізувати, ви і так легально перебуваєте на території Польщі. Навіть якщо у вас закінчилися документи. Ви виїжджаєте, і потім після там коридору чи отримання нової візи ви знову можете заїхати. Вже ось з таким штампом вже буде проблемно. Насправді, тому що вже є ви в базі, вам виписали штраф, і вже при перевірці будуть дуже домахуватися до вас, до ваших документів, чого ви їдете до Польщі чи до інших європейських країн. Ось до чого я роблю ці відео, інформую людей для того, щоб вони не потрапляли потім в халепу, бо, напевно, хтось порекомендував. А візьми, ми тобі там десь зробимо за якісь, напевно, гроші. Я думаю, що просто так ніхто таких штампів не робив. Людині розказали цікаву історію, людина повірила і проштампувала собі якимись там незрозумілими штампами свій паспорт, тим самим порушила закон. А якщо би виїхала на протермінованих документах без тих всіх штампів, було би все добре, без штрафу і без жодних проблем. Тому що можна перебувати на території Польщі на протермінованих документах. Можна. І не отримувати ніяких нюансів, ніяких проблем. Сьогодні я вам зачитав буквально там два повідомлення, що мені люди сказали, що вони виїхали з-за кордону і не мали жодних проблем на протермінованих документах. Але таких повідомлень я отримую багато. Коли на цю тему записую якісь відео, люди в коментарях пишуть: в мене не було проблем, було все гаразд, все нормально, Саша, дякую, все пройшло чудово. Тому я не розумію, де ви берете цю інформацію, що вам потрібно якісь там штампи, щоб себе легалізувати, ще щось там робити. Не потрібно. У зв'язку з тим, що в Україні війна, Польща і європейські країни лояльно ставляться до українців з протермінованими документами. Є можливості себе легалізувати. Я не кажу, що всі, давайте всі далі себе не легалізовуємо, перебуваємо на протермінованих документах, нехай так буде. Ті, хто цього зробити не може, нехай так і перебуває. Якщо у вас є можливість виїхати, виїжджайте, зробіть собі нові документи, зробіть собі нову візу, відновіть безвіз, подайтеся на карту побиту. Тобто це все треба робити. Але якщо у вас такої можливості немає, ви протермінували документ і вам потрібно виїхати з Польщі чи з будь-якої іншої європейської країни в Україну, ви спокійно виїжджаєте, у вас не буде проблем. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас була цікава і ви додивилися до кінця. Підтримали це відео вподобайкою, підписалися на канал, хто додивився і не підписався. Ну, звичайно, прокоментували, залишили свої думки під цим відео. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.